Привіт, мої любі українці і гості України. Саме це відео є інструкцією, як себе захистити від незаконної мобілізації.
Я тобі взагалі нічого не повинен пояснювати.
Це такі повноваження.
Хто ти такий?
А ви що, не визнаєте Конституцію чи що?
Я тебе не визнаю.
А ти знаєш Конституцію, там не тільки.
Мене?
Хто ти такий, щоб в мене щось питати?
Мене не... Я...
Я думаю, кожен український чоловік вже знає, як ТЦКшники викрадають чоловіків прямо на вулицях, пакують їх у власні транспортні засоби, прямо в багажники цих автомобілів, і потім везуть до ТЦК, а там катують, щоб людина поставила будь-який підпис на будь-якому папірцю, для того, щоб потім довести, що нібито ця особа прийшла до ТЦК добровільно. Потім людині в суді важко довести, що його там щось заставляли. Що робити, якщо вас мобілізували незаконно? Позиція ТЦКшників наступна. Вони всі кричать, що там їх щось заставили. Насправді він сам прийшов, сам пройшов ВЛК, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Брехня повна, тому що людину викрали, привезли до ТЦК насильно, потім прямо в ТЦК підписали документи, нібито людина, цей чоловік, пройшов ВЛК, придатний до проходження військової служби, і потім на учбовий полігон. Ну, з учбового полігону, ви самі знаєте, на передову. Саме зараз я вам дам дієву пораду, навіть інструкцію, як боротися з цим бісом, який сьогодні одягнув військову форму і іменується як ТЦКшник. Дивіться на такого ТЦКшника, з яким вам прийдеться боротися.
Я тобі взагалі нічого не повинен пояснювати.
Це такі повноваження.
Хто ти такий?
А ви що, не визнаєте Конституцію чи що?
Я тебе не визнаю.
А ти знаєш Конституцію, там не тільки.
Мене?
Хто ти такий, щоб в мене щось питати?
Мене не... Я людина.
Я при виконанні своїх обов'язків.
Які? Покажіть документи. Які ви обов'язки виконуєте?
З якого перепугу я тобі щось повинен показувати?
Не ти, по-перше, шановний, на ви, з повагою. З повагою, будь ласка. Тому що коли хлопці...
Це ти повинен з повагою відноситись до мене, до нього, до нього і до нього.
А ви хто? А ви хто?
Як ви думаєте, оцей от інтелектуальний красень у формі буде з вами спілкуватися щодо законності юридичної площини, чи йому просто простіше вас запакувати в багажник і відвести до того ТЦК? От напишіть в коментарях свою думку, як ви думаєте з цього приводу. Так от, вернемось до нашої теми. Якщо вашого родича або вас особисто викрали вже ТЦКшники, треба діяти наступним чином. Беріть олівець, бажано запишіть все це на листочок, і я думаю, що до кінця цього відео ви зрозумієте всю картину, як себе захистити. І так, правило перше.
До речі, якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся, підписуйтесь на телеграм-канал, на мій телеграм-канал. Посилання на цей телеграм-канал, особистий мій веб-сайт і номер телефону, куди ви можете зателефонувати, ви бачите прямо зараз в нижній частині екрану до цього відео.
В жодному разі не підписуйте жодних документів і не розголошуйте будь-яких даних про себе, якщо до вас застосовують фізичну силу і діяли проти вашої волі. Вас будуть психологічно давити. Якщо не підпишеш, буде кримінал, буде там щось, щось буде, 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 буде. Не ведіться на це. Якщо до вас вже застосували фізичну силу, закон на вашому боці. Жодних даних про себе, жодних підписів. Сидіть, терпіть, нехай навіть вас будуть катувати, але це все одно буде не так больно, як це буде больно потім. Розумієте, про що я кажу, так? Тобто правило перше – не підписувати жодних папірців. Запам'ятайте, це золоте правило врятує ваше життя. Ніхто не має права примушувати вас до здійснення будь-якого правочину всупереч вашої волі. І запам'ятайте це. Не підписувати жодного документу, як би вам цей документ не представили. Під виглядом формальності, довідки, що вас відпустять зараз додому, якщо ви тут щось підпишете, чи навіть премії за мужність. Ніякі премії, довідки підписувати в жодному разі заборонено. Ідемо далі. Правило друге. Будь-яким чином, будь-яким повідомити свого найнадійнішого родича або найнадійнішого друга, кума, про те, що вас викрали. При тому бажано цьому родичу або куму дати відразу посилання на це відео, щоб він негайно мог подивитися цю інструкцію і знати, як діяти далі. Тому що зараз буде пункт третій, який все вирішує. Ви розумієте? Якщо ви встигнете сповістити свого родича, і той буде діяти і здійснювати будь-яку роботу, щоб вас визволити з ТЦК, тоді ви вийдете з цього ТЦК і вийдете звідти законно, без криміналу, без ВЛК і там інших, інших наслідків. При тому, звісно, ви скажете мені: Ігор, а як же він сповістить, якщо над його там катують, б'ють в тому ТЦК, відібрали телефон і не дають жодних, жодних варіантів комунікації? Я розумію це буде важко зробити, але якщо вже ви потрапите в таку ситуацію, намагайтеся використати будь-яку хитрість. Скажіть: окей, я згоден проходити військову службу, я все підпишу, але дайте мені позвонити матері, сказати, що я через 15 хвилин буду вдома, тому що вона зараз волнується, вже має півгодини, як я маю бути вдома, щоб її сповістити. Або вигадайте, що у вас якась астма, що вам зараз негайно жінка має принести цей інгалятор для того, щоб зараз не вмерти. Ну, щось таке вигадайте, що ви згодні, там що завгодно, але щоб дати можливість сповістити будь-якого родича.
Тому що якщо ви вже сповістили і дали посилання на це відео, вас вже почнуть розшукувати. І вже ТЦКшників з'явиться мало часу для того, щоб далі оброблювати вас. Вже з того моменту, коли ви будете знати, що по вам ведеться робота щодо вашого визволення, тоді вже вам буде простіше не підписувати тих документів, про які я казав у першому пункту. І ось нарешті ми з вами приходимо до самого головного третього пункту цієї інструкції. Запам'ятайте, це правило стосується безпосередньо вже тієї особи, яка буде вас звільняти. Або вас особисто, якщо, звісно, буде така можливість. Це вже від ситуації залежить. Так от, та особа або ви терміново, негайно, не знаю, як ще сказати, миттєво біжите просто до прокуратури і в письмовому вигляді подаєте повідомлення про злочин, а саме про викрадення людини. І невідкладно вже в рамках відкритого ЄРДР по цій заяві, яку ви напишете, ви звертаєтесь до слідчого судді, щоб той в рамках частини 3 статті 206 Кримінально-процесуального кодексу України звільнив вас, ну або вашого родичу, від позбавлення волі своєю ухвалою. Тобто ви отримаєте на руки документ, офіційний документ судді, слідчого судді, про те, що ви були незаконно утримані. І будь-які дії, які робилися в ТЦК, незаконні дії щодо примушення поставлення підпису або катування, там уже ж ми потім з'ясується, що робилось, вони вже будуть незаконні, тому що оцією ухвалою слідчого судді ви перекриєте, як в картах, перекриєте хід ТЦКшників. І ви вже потім в будь-якому суді, в кабінеті будь-якого прокурора доведете, що вас викрали, вас незаконно утримали. І всі ці дії щодо підписів, якісь ВЛК, ШМРЛК, це все було незаконно. Зрозуміли? Отаких три простих правила. Звісно, що більшість із вас не знає, як це правильно зробити юридично. Але якщо ви не знаєте, як це зробити, вам ніщо не заважає звернутися до мене або до адвокатського бюро «Липявка та партнери» за юридичну підтримку. І у разі такого звернення до мене або до адвокатського бюро «Липявка та партнери» ми підпишемо договір про надання правової допомоги і будемо працювати щодо вашого звільнення і вашого захисту, захисту ваших прав і свобод. І якщо ви почнете боротися таким чином, як я зараз розповім вам у цьому відео, У вас все вийде. Вас ніхто не мобілізує у незаконний спосіб. І що цікаво, що вас ніхто і у в'язницю не відправить, тому що закон зараз на вашому боці. Але мова йде про незаконну мобілізацію, тому що у разі законності дій цих ТЦКшників я не маю ні громадянського права, ні позиції давати вам ганебні для країни поради. Тепер трохи агітації. Ставте шльопалки вгору, якщо вам це відео сподобалось. Якщо ж воно ганебне і не гідне вашої уваги, тоді, звісно, вниз. Не забудьте щось черканути в коментарях і підписуйтесь на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.